Добрий вечір, ми з України. Так ми зробили автономку вдома. Витягнули скло. З штапики все повитягували, вставили міста замість скла якийсь цей утеплитель. Той, що на фасад ставиться, я не пам'ятаю. Скло в мене було товщина 3 мм. Ось воно. Витягнуто. Отак я зробив, поставив. Вихлоп знизу гарячий йде. Там, бачите, поставив я його тако на стілець. Ну, боком стілець поставив. І отак. Зробив з газового шлангу. Бо він дешевше набагато. По пів метра в епіцентрі шланги такі по 200 з чим-то гривень. Плюс переходник 51. Таких 4 трубки купив на вихлоп. Викинув ось он за вікно. Тут воно вже не гаряче. Ну таке, ну, тепле, батарея. Тобто огонь. Можна зробити, це буду вже робити на кінець цього року. Через батарею зроблю і виведу через оце стекло. Те, що там міряв, знімав, ось штапіків немає. Робить, підсоєдинив від акумулятора. І все, тут все. І зараз світла немає, якраз робить і цей самий, і інвертор, все, бачите? Оце на третьому, четвертому положенні, друге і перше навіть включали. Вже проробив 13,5 годин. Ще не доливав соляру. Ну, це за 3 дня там ми висчитали. Ще то есть десь, я не знаю, лишилося. Не знаю наскільки, ну. Дуже добре, нічого не воняє, не гудить. Це отут гудить, то есть там робить в комнаті. В комнаті тихіше, ніж кондиціонер. Бачите, тобто, ну, не чутно ні шуму, нічого. Кондиціонер виключений. Ну, зараз світла немає, як я казав. Так що користуйтеся, в наявності такі автономки є. Можемо проконсультувати. 5 кВт його потужність, як вони є на 12 вольт, так і 12, 24, 220. 220 навіть <clears throat> з функцією зарядки акумулятора, тобто як безперебійник. У вас пропадає світло, він заряджає акумулятор.